Яка поточна ситуація з холодними емейлами? Перше, це те, що open rate дуже низький, тих, хто ще його вимірюють, хоча багато хто вже перестав його вимірювати, тому що це впливає на deliverability, але якщо там навіть вимірювати, і є варіанти, як його вимірювати більш-менш безпечно, він, якщо раніше це було там 80%, то якщо average брати, ми навіть research робили з деякими продуктами по типу таких як Reply.io, в яких дуже багато даних, і ми робили research просто подивитись на те, як open rate середній у людей, і ми бачили, як з часом він дуже падає. Що далі? Нові домени потрапляють до спаму дуже швидко. Якщо ви зробили якийсь домен для cold emailing і просто його тільки зареєстрували, то вам треба дуже обережно рухатись, тому що фактично майже через тиждень-два ви побачите, що у вас spam rate там зростає просто, ну, дуже сильно. Далі, прогрів часто не дає результатів, і це стосується двох моментів. Перший момент – це коли у вас дуже новий домен і швидко прогрів реально не дає результатів. І другий момент – це коли ви робите прогрів таким способом через такі інструменти, які не роблять якісний прогрів. Що таке якісний прогрів і які конкретно поінти там повинні бути, я зараз теж буду розповідати. Ну і да, фактично ми бачимо наслідки, які от зараз є на слайді. Що впливає на deliverability? Це фактично такий список верхнерівневий, але в кожному моменті є свої нюанси. Да? Перше, це, звісно, що треба налаштувати всі там підписи, SPF, DKIM і все інше з точки зору кожного домену, з яким ви працюєте. Про це є купа гайдів, і в нас на блозі є, і тобто це, якщо цікаво, напишіть плюсик, я просто додам ці всі до презентації ці всі посилання на те, як налаштовувати це технічно. Це не дуже цікаво, але фактично це треба робити. І далі це дуже важливо обрати правильний email outreach tool, який надасть можливість відправляти коректно ці листи, тому що є дуже багато тулів, які, ну, якщо чесно, є питання до того, як вони відправляють і як результат листи можуть потрапляти до спаму.